Друзі, всім привіт! Компанія Feidal мені прислала для тестування новий матеріал, свою новинку. Це називається матеріал Каньйон, ефект замші. І сьогодні ми будемо його тестувати. От, у мене є ось така плашка. Я її загрунтував і наніс підложку. Підложку я наносив ось таку фарбу Innen Latex Matte Feidal в білому кольорі. Якщо у вас матеріал, наприклад, в темному якомусь кольорі, то ви також підложку наносите в темному. Якщо в білому кольорі, то також підложка наноситься в білому. У мене матеріал затонований такий в синій колір, але я теж підложку зробив в білий. Ну, побачимо, що з цього вийде. От, є така у мене плашечка. От, і будемо наносити в двох техніках. Перша техніка — це я буду наносити кістю, а друга техніка — це буду наносити кельмою. Ну що, подивимось, що у нас вийде. Сам матеріал, він дуже схожий своєю консистенцією на сметану. Ось такий він густий йде. Йде в базовому кольорі, білому. Ну, запаху практично немає, пахне акрилом. Ось такий він густоватий матеріал. Я затонував ось такий синій колір, добавив синього кольору і чорного. Трошки його затемнив. От. Зараз будемо робити ефект замші. Ми беремо ось таку кісточку, десяточка з натуральним ворсом, вмикаємо матеріал, от, і наносимо ось такими рухами. Хрест навхрест. Виробник запевняє, що наноситься матеріал в один слой. Наноситься дуже легко. Я думаю, тут кожен впорається з цією задачею. Матеріал йде чуть-чуть, ну як чуть, напівпрозорий.
Ми в такій техніці будемо наносити в один слой, а коли будемо вже наносити кельмою з другої сторони планшетки, то я вже буду наносити в два слої. Ось так наносимо хрестоподібними рухами. Дуже легко матеріал лягає. Такий він, як, знаєте, як жирнуватий. Дуже приємно з ним працювати. Так, нанесли ми. Зараз чекаємо десь хвилину, дві, три, хай він трошки підвялиться. І ще раз кісточкою пройдемося. Трошки сформуємо малюночок. Матеріал вже у нас трошки підвялився. Берете суху кість, чисту. На об'ємі це краще робити вдвох. Один наносить, другий ззаді йде, формує малюночок. І ще раз проходимо. Такими самими рухами. Забираємо такі оці явні сліди від кисті. Бачу, матеріал вже починає підсихати, і він такі проявляє сліди потертості.
Чекаємо, хай ще трошки підвялиться. Ось матеріал ще підсох. Ось бачите, з'являються вже такі світлі п'ятна. Ми беремо, витираємо кісточку і ще ось тако формуємо, де попадається сміття, забираємо. Формуємо отакий малюночок. Матеріал, я скажу, що довго живе, з ним можна працювати довго. Укривистість в нього, щоб була повністю повна поверхня в нього світла була вся. Ось, покрив він добре, якщо в два слої, то він повністю все перекриє і не буде ніяких проблем. Ну, якби я ще підложку взяв би синю, то це без проблем було б. А так як в мене біла підложка, я хотів такий ефект, щоб воно трошки пробивалось біленьке. Ну ось, сформували малюночок і чекаємо, хай він повністю висохне. Що ж, друзі, наніс я вже декор. Що хочу сказати, я наносив ще один слой, тому що я побачив, що одного слоя буде мало. Якби я дав підложку, то ж в темному кольорі, то я думаю, було б достатньо у нас і одного слою. А так, я ще наніс один слой. І ось такий ефект замшу у нас виходить. Матеріал ще трошки підсихає. Сохне він довго, я думаю, із-за того, що Тут був нанесений у мене декор, і він не швидко всмоктувався, впітувався в саму плашку. І зараз буду наносити кельмою, і я побачу, як буде підсихати матеріал. Ну, взагалі мені подобається. І кісточку треба брати м'якшу, бо я тою, що наносив, для більш таких пісочних декорів кісточка підходить. Для цього, мені кажеться, треба м'якшу брати. А так взагалі класно виходить. Такий ефект замшу. Що скажете? Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий ефект, чи ні. Що ж, друзі, другий спосіб нанесення, друга техніка нанесення — це буду наносити кельмою. Теж буду наносити в два слої. Я забув ще вам сказати, що підготовка має бути під покраску, тобто поверхня буде рівна, без царапин, без подряпин. От. І що, пробуємо наносити кельмою. Як воно буде наноситись, побачимо. Беремо <clears throat> трошки матеріалу, небагато. Ай. Фарба. Фарба десь попалася. З дрібним сміттям. І получається такі. Ну, принцип нанесення. Нанесли, зняли. Нанесли, зняли. Нанесли, зняли.
Нічого важкого такого немає. Ну, розхід матеріалу десь до 200 грам, 200 грам десь на квадратний метр. По підсиханню, що хочу сказати, ну, підсихає тут скоріше, тут і слой менший іде. Але мені кажеться, що матеріал скоріше підсихає, ніж я спочатку думав. Так що працювати потрібно буде швидко. Ну що ж, ми нанесли перший слой, зараз він підсохне і будемо наносити другий слой. І так, перший слой у нас вже підсох. І зараз будемо наносити другий слой. Чуть-чуть беремо матеріалу. І тим самим способом нанесли і зняли. Нанесли і зняли. Приглажу чуть-чуть. Що ж, ми нанесли другий спосіб, чекаємо його повного висихання, і я вам покажу результат. Що ж, друзі, нанесли ми другу техніку, наносив кельмою. Ось що у нас вийшло. Видно такі, як прожилочки, да?
Нагадаю, це новий матеріал Каньйон торгової марки Feidal, ефект замша. Цей другий спосіб мені більше подобається. І малюнок прикольніший. Яка ваша думка? Можливо, треба було підложку теж затонувати. Але ж ми тестуємо, ми пробуємо наносити її в різних техніках. І що вийде, який результат, це вже теж результат. Він теж красивий. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей. Всім пока-пока.